У цьому відео розповідаю про провайдера азартних ігор Pragmatic Play і відразу показую один з найпопулярніших і один з моїх найулюбленіших слотів Gates of Olympus. Деталі по ньому ні до чого, бо цей слот розібрав у окремому відео на цьому каналі. Лінк є в описі. Перекладається назва Pragmatic Play як прагматична гра. Але хто не в курсі, то прагматичною називають людину, яка все робить тільки з міркувань доцільності, вигоди та не непритаманні бездумні витівки. А отут і колізія: крутити слоти в онлайн-казино. Це прагматично? Свою думку напиши в коментарі. А я перерахую ще пару слотів, які мене зачепили у Pragmatic Play. Це світ Бонанза». Огляд вже також на каналі, і його подивилось більше людей, ніж Gates of Olympus, тож, мабуть, він найпопулярніший. Ну і в трійку входить Book of Fallen. Ну а всього база Pragmatic Play – Це на момент виходу цього відео 180 ігор. А крім того, лайви по типу світ Бананса Candyland, Бінго та класика онлайн-казино рулетка. Ось такі слоти цього провайдеру є в слот City, а такі в казино Супергра. А ось цей список з First Casino. Всі ці казино я вже оглянув. Лінки на них також є в описі до цього відео. Виникло бажання пограти, по лінку з опису до цього відео допоможе з реєстрацією. Маєш знати, що Pragmatic Play випускає до восьми слотів на місяць. Вважаю це дуже продуктивним. Поспіши спробувати новинки, бо у цього провайдера реально великі виграші. Ось що знайшов по даним за цей рік. Один з гравців спіймав бігвін. Power of Merlin Megaways Його виграш 8 мільйонів 143 тисячі 500 євро. Що в 17 тисяч 857 разів більше за ставку. Не менше повезло і гравцю, який виграв більше 2,5 мільйонів євро в Twilling Princess. І це через три дні після анонсу слоту. Виграш стався 6 жовтня 2023 року. Твілінг Princess – це слот, який створено за аналогією з улюбленою гравцями грою Starlight Princess. На ігровому полі розміром 5х5 розташовані такі символи, як корони, квіти і сама принцеса. Для отримання виграшу необхідно, щоб виграшні комбінації складалися з 5 і більше символів. Скатери у вигляді золотих куль можуть випадати на будь-якому барабані і запускати бонусний раунд безкоштовних обертань, якщо під час базової гри їх випадає 3 і більше. Під час бонусу всі вайлд, що випали, залишаються на барабанах до закінчення раунду. От Вілінг Princess все переходжу до Zeus vs Hades Gods of War, в якому гравець виграв 1 мільйон 382 тисячі євро цього літа в слоті від Pragmatic Play також везунчик, А взагалі-то з моменту створення в 2007 році Pragmatic Play дуже сильно посунула конкурентів. В їх слоти багато грають і багато виграють. Як вам такі цифри? У 8 мільйонів євро. Заздрість і азарт прокинулись? Тоді перераховую декілька слотів, які з'явилися нещодавно, і ще додам трішки інформації про провайдера. Ігри в нього перекладені на 31 мову світу. Є свої студії, де проводяться ігрові шоу та лайви. Інформація про новинки від Pragmatic Play. Big Bass Crash, щось по типу авіатора, але для рибаків. Приймати рішення потрібно в режимі реального часу, кожен раунд. Лише терпіння та вдача можуть принести великий улов. Нагадаю, просто Big Bass слот також є. 8 Golden Dragon Challenge ще один новий слот. В ньому розробник розкриває силу міфологічних звірів, виконаному в азіатському стилі. На барабанах слота 5 на 3 символи синього, червоного та зеленого драконів переносять гравців у глибину гір, у дім удачі та везіння. Випадання трьох і більше символів скатер у будь-якому місці барабанів запускає містичну бонусну гру, в якій нараховується вісім безкоштовних обертань. Третій слот з нових John Hunter and the Book of тут Megaways. Він вас відправляє у захопливу подорож з стародавнім Єгиптом, зі знайомими символами, включно зі Сфінксом, Фараоном і археологом. На розширеному ігровому полі з шістьма постійно мінливими барабанами гравцям належить складати комбінації сусідніх символів зліва направо. Уперше в серії з'явилася популярна механіка Мегавейс, що забезпечує до. 117 тисяч 649 різних способів отримання виграшу на кінець показую ще прокрути у слоті Gravity Bonanza з дуже прикольним астронавтиком і підсумовую своє враження від слотів Pragmatic Play. Переваги. багато ігрових жанрів, комфортні, мінімальні ставки, якісна графіка, високі множники і слоти з різною кількістю ліній і барабанів. З недоліків бачу лише один: те, що я не зірвав жодного виграшу ні з множником x 10000 ні з множником X5000, ні навіть з X1000. Але буду працювати над цим. Про свої здобутки у слотах Pragmatic Play, пиши в коментарях до відео. Нехай щастить!